Донеччанин Андрій Петерімов бути військовим мріяв з дитинства. П'ять років тому переїхав до Харкова, аби навчатися у спецліцеї. Після нього – Академія Нацгвардії. І вже перед випуском – практика. На черзі стажування у військовій частині, де у подальшому майбутні офіцери проходитимуть службу.
Смотрим обстановку в части, мы знакомимся со всем, знакомимся также с офицерским составом, знакомимся с личным составом, э, за который мы будем отвечать, за который мы будем нести ответственность. Ну, то есть это хорошая практика, опыт, который без этого, без военной стажировки невозможно обрести.
Вже набутий досвід з рукопашного бою на стажуванні передає солдатам строкової та контрактної служби у частині тридцять сімнадцять і Кирило Оніщенко. Нині сержант, а у майбутньому лейтенант Кирило військову службу обрав для себе свідомо. Не лякають хлопці й можливі відрядження на Донбас, де нині триває антитерористична операція.
У меня дедушка военный, у меня отец служил. Ну, я ничем не отличаюсь от них, и к тому же, кому, кроме как не мы, защищать эту родину.
Під час стажировки вже майже офіцери працюють з особистим складом та контролюють складання нормативів. Наприклад, з неповного збору та розбору автоматів Калашнікова. А вже після шикування на плацу передислокація ще на одне місце служби – до будівлі облдержадміністрації. Тут майбутні офіцери переймають у старших товаришів цінний досвід, адже за успішне несення караулу на держоб'єктах відповідальність несе саме черговий офіцер, тож і обов'язки стажери знають на пам'ять.
Основная задача караула является не допустить нападения, правонарушения, порчи имущества и нападения на з- рабочий здесь персонал. Но если происходит явно нападение с оружием, э, мы беспосредственно применяем оружие, а, задержим э, правонарушителя и доставляем уже в участок, в райотдел.
Загалом стажуватимуться в частинах всіх командувань Нацгвардії близько п'яти сотень курсантів. До того ж, вперше в історії Національної академії практику проходитимуть ще й двадцять курсантів жінок, які вже знаходяться у частинах Харкова. Олеся Гузун, Володимир Павлов, Ігор Мельник. Вісті.